Ну і з нами на зв'язку Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, доброго дня, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Чекав вас на іншому невеликій плазмі. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, навіщо Дональду Трампу взагалі ця угода, і що іншими словами?
Ну, його зацікавила ця угода і зацікавила
Я тільки одне питання. З економічної точки зору запитання, чи з політичної? Економічна чи політична?
не знано. <laughs> Головне, що його зацікавило. І це пропонували дуже багато наші прихильники у Сенаті і Конгресі. Вони вже перед виборах навіть говорили про це як потенційна угода, яка би зацікавила президента Трампа. Ми бачили, як раптом він хотів підписати таку угоду, не тільки перша пропонована версія, але що навіть і коли було непорозуміння через розмови Зеленського з Трампом, то ще було зацікавлення. То це головне, як-небудь ми можемо зацікавити адміністрацію американську в співпраці з Україною, чим ліпше для України. І ми бачили, що тільки після анонс цієї угоди ми чули про дозвіл на продання додаткових зброї для України.
Пане Андрію, от журналісти Wall Street Journal пишуть, якщо відкинути деталі цієї угоди, взагалі угода є таким собі гарантом того, що Америка не забуде про Україну, продовжить її підтримувати і стала таким собі гарантом безпеки для України. Це так?
Це знову це, що було пропоноване до президента Трампа, фінальні деталі виглядають, що немає нічого підписано чи включено у умові угоди щодо гарантії, але ще і ще це є ще один якийсь напрям, щоб Трампа зацікавити чи цілу республіканську партію, не тільки що, мабуть, через 4 літ буде демократична адміністрація, але щоби таку новий стиль, нову моду республіканців, які підтримують думки президента Трампа, це, я думаю, їх будуть зацікавити більше, ніж інші справи з Україною, що тут є можливість, потенційність для Америки інвестувати, як і так само зберігати щось з України для добро Америки. Це головне їм, America First. І Україна показала, що вона готова співпрацювати з Америкою в такому напрямі.
Тобто ви хочете сказати, що Сполучені Штати Америки і уряд США, адміністрація Трампа вважають, що це економічно вигідний договір, який ми можемо підписати, точніше підписуємо, вони підписують з Україною. Але в ньому є два пункти, які ну, протилежними є до обіцянок передвиборчих Дональда Трампа. І одна з них – це Україна має повернути борги, і Україна не отримує зброю.
Включно втім, так, але і так само ми бачили тимчасово, коли було підпис цієї угоди, що інший дозвіл прийшов від Білого дому. Це перший раз, коли від інаугурації президента Трампа, коли такий специфічний дозвіл на продання зброї до України прийшов від Білого дому. Знову, це не є нормальна адміністрація. Не можу навіть казати, що це є адміністрація, яка цінує законодавство в Америці, але головне для України є майбутнє України. І втім, треба захищати Україну якось. З цією адміністрацією ми знаємо голоси не тільки різні думки президента Трампа, але багато в його колі, включно віце-президент. Треба якось підкреслювати, що Україна ще залишається як важливим партнером для Америки.
Ну і що ви взагалі порадили би, що робити Україні для того, щоб бути на адженді міжнародних стосунків і міжнародних подій, пов'язаних з адміністрацією Трампа?
Я не думаю, що лишається один куточок сфери, де Україна не спробує залишатися. Але проблема, я думаю, навзагал, це наша політика, і я говорю специфічно про зміна у команді у Білому домі. Я думаю, що трохи забагато тепер залишається в посадах Марко Рубіо, і не знаю, чи це стримує його на міжнародні візити. Мабуть, йому аж поки новий радник національної безпеки буде призначений, мабуть, Марко Рубіо залишиться більше в Америці тимчасово, але і так само є різні інші прихильники, різні друзі президента Трампа, які через тільки останні кілька тижнів відвідали Україну, і чим частіше ми можемо ще в колі президента Трампа когось принести в Україну, це би допомогло, як звичайно.
І фінальне запитання таке, Андрію, скажіть, будь ласка, оце створення цього інвестиційного фонду, можна сказати, що його створили для того, щоб Україна мала змогу купувати зброю в Сполучених Штатах Америки? Тобто нам надають зброю, наприклад, там на 50 мільйонів, або на 100, або на мільярд. І після того, як ми отримаємо цю зброю, ми маємо в цей фонд покласти цю суму. Якось так. Так я розумію чи ні?
Це є унікальна угода. Я аж поки воно почнеться, я думаю, ми не будемо зрозуміти детальніше. І так само чекаємо, щоб пані міністр повернулася в Україну, щоб пояснити до Верховної Ради, бо декотрі, напевно, мають певні питання до цього. Це, що я бачив, я так само розумію, що немає нічого включено в тім щодо зброї, так само немає нічого специфічного щодо раніших зброїв, що Україна не винна за цього, але додаткові кроки, в моїй думці, це, що ми ще не маємо підпис Верховної Ради, ми ще не маємо реальність, що це, як це вийде, коли нарешті робітники можуть викопати тих мінералів. Я думаю, напевно, будуть декотрі поправки до того часу.
Ну і, Андрій, все ж таки надфінальне запитання, яке хотів поставити. Учора на брифінгу в Білому домі було оголошено про нову очільницю крісла амбасадора в Україні, надзвичайно повноважного посла, але вона зараз поки що буде як надзвичайно повіреною, якщо не помиляюся, Джулі Девіс, яка до цього була послом на Кіпрі, послом у Білорусі, тобто в тих містах, де нестабільна демократія, скажімо так, іншими словами. І що ви можете сказати про цю кандидатуру? Відомо про неї, про те, що вона кадрова дипломатка, яка, ну, досвідчена дуже і дуже, вона не з популістських кол, вона не призначенка із серії за щось, за те, що дуже любить Трампа, або, ну, як багато у нас є таких посад, <laughs> я так розумію, в апараті президента і навколо. Але вона професійний дипломат. Що ви можете про неї сказати? Взагалі, які чутки, плітки, що зараз відомо, як вона ставиться до України, ну і яка її буде роль наступних взаємозв'язку України та Сполучених Штатів Америки?
Це позитив для України, це є надзвичайна дипломатка. Люди би хотіли зрозуміти більше про неї. Я би порекомендував, що вона, коли була посол до Беларусь, вона отримала цю посаду перед цю революцію після виборів у 21-му році, і вона включно займала цю працю тоді, через цієї революції, і вона виступала досить багато перед Сенату. То там існують ролики онлайн про її виступи при Сенаті, коли острі питання до неї прийшли, як вона підтримує демократію, як вона підтримує на загал народ, який хоче визволитися. То це на добро на загал для України. Вона знає район, Не знаю докладно, скільки вона знає мову, але вона вивчена є в білоруській мові. І так само, навіть якщо я не знаю, що вона робила після цього у Кіпрі, ми розуміємо, що зараз специфічний стан Кіпру, що там є так звані окуповані території, як декотрі хочуть так назвати, і території, які не є визнані з різних країн по цілому світі. Це так само на добро, на майбутнє Україні, коли би було якесь припинення обстрілу, зрозуміти, що ми маємо якоїсь приятельки у посольстві, яка розуміє про невизнання окупованих територіях.
Тобто, іншими словами, її можна назвати така crisis manager, така кризовий менеджер, яка розбирається в важких проблемних ситуаціях і зможе там налагодити стосунки. Це дуже добра новина. Андрію, дякую вам, що долучилися до нашої прямої трансляції. Ми почули думку Андрія Добрянського, директора з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Ще раз дякуємо вам.